Коломия і Мукачево Закарпатської області стали побратимами. Угоду про партнерство між містами підписали у п'ятницю в історичному місці – кімнаті відомого українського письменника Андрія Чайковського у музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Мукачево – перше місто з Західної України, з яким дружитиме Коломия культурно та економічно. Угода, підписана заступником мера Мукачева Олександром Галаєм та міським головою Коломиї Ігорем Слюзерем, відновлює партнерські стосунки, налагоджені ще Юрієм Овчаренком. Олександр Галай в Коломиї вперше. Він оглянув центр міста та експозицію музею Гуцульщини. Каже, наші міста дуже подібні, майже однакові за кількістю мешканців, мають багату історичну спадщину. Коломия йому не просто, а дуже сподобалась.
Вона мене вразила, а вразила насамперед тим, що наші міста, Коломия і Мукачево, надзвичайно подібні. І по територіальній громаді у нас майже приблизно однакова кількість жителів, і по архітектурі міста, і по ментальності. Тому нам надзвичайно приємно було бути сьогодні тут, ознайомитися з містом і завершити ті події, котрі розпочали художні митці Мукачева і Коломиї. І вони підвели все до того, щоб сьогоднішня подія відбулася, ми підписали угоду про партнерство.
У планах обох міст обмін досвідом між освітянами та медиками, а також продовження тісних культурних зв'язків, які тривають останні 5 років.
Завершенням сьогоднішнього візиту буде, ми забираємо виставку сакрального мистецтва з міста Коломиї, веземо в Мукачево, і 11 числа ми цю виставку будемо відкривати в Мукачеві. І хочу сказати, що це не перша, не остання, надіюсь, виставка, тому що ми вже робили виставки митців Коломиї в Мукачеві, і почалося все з того, що ми робили виставку ваших знаменитих писанок, котра дуже була популярною, і дуже багато жителів Мукачева і гостей нашого міста відвідали.
Для Коломиї особливо важливими є зв'язки економічні. На співпрацю із Мукачево мер Коломиї покладає великі надії.
Мукачівської міської ради є комунальне підприємство, яке виготовляє натуральну бруківку з натурального каменю. І вони настоюють на тому, і я думаю, що ми маємо взяти приклад з Мукачівської міської ради, одну дорогу в рік вони міняють асфальт на цю бруківку. Я думаю, ми маємо піти таким самим шляхом. Це історичне покриття дороги. Мало того, ми сьогодні попередньо погодили ціни на ці матеріали, вони набагато вигідніші навіть, ніж житомирський камінь. Тобто, я думаю, що з наступного року ми почнемо йти їхнім шляхом і міняти історичний матеріал, приносити в наше місто Коломий, ремонтувати дороги натуральними матеріалами. Не асфальтами, не бетонами, а саме натуральним каменем.
Наразі Ігор Слюзар ще не познайомився із мером Мукачево. Найближчим часом заплановано його візит у це закарпатське містечко та підписання конкретних економічних угод.